Добрий день, шановні глядачі і слухачі. Ми сьогодні проводимо захист творчої роботи на курсах підвищення кваліфікації. Зовуть мене Щуренко Володимир Федорович. Працюю керівником гуртка Центру позашкільної освіти Берегiвськоi міськоi ради Закарпатськоi області. Робота називається «Шахова гра як засіб розвитку логiчного мислення та творчих здiбностей гурткiвцiв». Ну, поговоримо, напевно, спочатку трошки про саму шахову гру. Це дуже древня гра, відома в усьому світі. Вона має, ну, так, на даний момент е- всі вважають, що вона походить з Індії. І вона спочатку копіювала якби військові дії древніх індійських полководців, ну і називалася вона Чатуранга. Потім перейшла вона помаленьку, це захоплення шахами перейшло до мусульман. Дуже розвинулася вона на території Персії, нинішнього Ірану. З мусульманськими завоюваннями арабськими вона перейшла до Іспанії і потім розповсюдилася по всій Європі, так на протязі століть. В принципі, це зараз одна з самих популярних ігор в світі. Дуже багато людей нею, цією грою захоплюються, ну і дуже люблять цю гру, люблять в неї грати. З розвитком технологій дуже багато людей зараз в інтернеті грають, є багато шахових сайтів. Дуже популярна гра, напевно, багато хто з вас також приймав участь у цій грі, цікавився шахами. Ну і, звичайно, діти цікавляться цією грою, і батьки, і діти, і хочуть навчитися, і хочуть грати, і хочуть вигравати. Більшість дітей, звичайно, хочуть вигравати, дуже е, не люблять програвати, але гра, вона все-таки для нас виступає як засіб розвитку дитини. Ми повинні свої зусилля направляти на те, що, що ця гра, ну, якби не ми <laughs> виступали для гри, а гра виступала для нашого життя, вона як то розвивала нас, дітей. Насправді гра дуже глибока, дуже серйозна. В часи Радянського Союзу навіть ну, дуже популяризувалася, були журнали такі відомі, дуже багато людей цікавилося чемпіонатами світу, чемпіони світу були знамениті. Візьмемо того ж Анатолія Карпова чи Гаррі Каспарова.
І, ну, я на своєму досвіді теж можу сказати, що шахи – це дійсно, це дійсно життя. Це, можливо, якась копія життя чи система життя, і насправді, можливо, ця гра і не в Індії була придумана, і взагалі вона, як кажуть, вона копіює, ну, фактично навіть вона копіює світ, вона копіює всесвіт, і вона дуже допомагає розвиватися, якщо до неї підходити з потрібного напрямку. Ну, а гурток наш, який існує при фактично управлінні освіти Берегівської міської ради, він існує досить давно, вже, я думаю, років п'ятнадцять, популярний в місті, проводимо багато різних змагань, різних занять. Ну, крім шахів, ми займаємося ще й розвитком шашкової гри, ну це вже окрема тема, окрема робота. Е, ну, я для себе так би сказав, що як завдання керівника гуртка, в принципі, полягає в тому, щоб виявляти здібних до творчості дітей. Ну, вони взагалі діти, якщо маленькі, вони, як кажуть, не зашорені, не, не, ще не обмежені нашими стандартами життя сучасного, вони по-другому трошки сприймають життя, і тому вони проявляють свої, скажімо так, творчі здібності. Наше завдання виявляти таких дітей, які проявляють творчі здібності, привертати увагу до них, розвивати, ну, стимулювати це їхнє життєве захоплення, створити умови для, як то кажуть, інтелектуального та духовного розвитку. Ну і щоб вони, вони, як то кажуть, були щасливі від цього. Це я бачу для себе як основне завдання. Ну, незалежно від того, що будуть вони вигравати чи програвати. Вони, звичайно, люблять вигравати, але все-таки, щоб позитивно шахи впливали на особистість, бо вони дійсно по-різному впливають на особистість. Ну, а я вважаю, що шахи – це, в принципі, освіта для тої людини, яка їм захоплюється на протязі всього життя цієї людини, ну, в тому числі, скажімо, і для мене. Ну і основні, якби, принципи роботи в нашому гуртку – це, по-перше, віра в мудрість і обдарованість кожної дитини, кожної людини. Тобто кожен обдарований, звичайно, по-своєму, але все-таки обдарований. І тому треба просто це помітити, розвинути.
І, ну, проводити такий рівноправний, збалансований діалог учасників гуртка і старатися, щоб всі були задоволені. Ну, а взагалі шахи так в світі розглядаються і як спорт, і як мистецтво, навіть дехто їх розглядає, і як науку розглядають. Ну, тому, тому я думаю, що шахи впливають позитивно на всіх нас, і слава Богу, що у нас ще є можливість ними займатися. Так що дякую всім за увагу. За вікном весна, перше березня. З чим вас вітаю. Нам все-таки вдалося пережити цю зиму. Дякуємо всім нашим захисникам, воїнам, які вистояли, вистояли на полі бою. І з надією на щасливе майбутнє нашої країни і наших дітей. Я вам ще раз дякую і до зустрічі.